Дивіться, показую наглядно. Це платіжний календар, і так ми бачимо касовий розрив. Ось така полоска на п'ять днів. А чому він виник? Тому що тут у нас є ось такий платіж. Це платіж ось постачальникам, ось підсвічений червоненьким. Платіж постачальникам. І після нього виникає у нас касовий розрив. Але цей касовий, він у нас контрольований, тому що ми знаємо, що гарантовано через чотири дні у нас буде гарантований платіж. Ось. І він нас виводить з касового розриву. Тому касові розриви це не означає погано. Погано, коли вони не контрольовані. А контрольовані — це абсолютно нормальна ситуація може бути в будь-якому бізнесі. Тому і я займаюся фінансово-управлінським обліком для бізнесу товарів та послуг. І я зараз збираю таку невеличку групу підприємців, де ми разом за два місяці впровадимо повністю фінансово-управлінський облік. Це буде звіт по прибутках та збитках або пі ен ел, cash flow, баланс, платіжний календар. З нуля побудуємо фінансову модель, щоб розуміти показники свої мінімум і норми, щоб бути в тому стабільному.